Виконуючий обов'язки начальника Центру надання адміністративних послуг Євгеній Григорєв розповів, що спеціалісти установи допомагають шосткинцям оформити заявку про пошкоджене майно через Дію.
Продовжують звертатися люди щодо реєстрації пошкодженого майна, їх менше, але все ще заяви надходять. До речі, до речі, частина людей, які е, подали заяву щодо місцевої допомоги, все ще не оформили цю заявку через Дію. Тому я наголошую, що поки є така можливість, треба подавати цю заявку. Якщо відсутня технічна можливість, то звертайтеся до ЦНАПу, і ми допоможемо в цьому напрямку.
Те, що ви займаєтесь, допомагаєте людям зареєструвати допомогу, в тому числі і в Дії, і міжнародну допомогу, то це позитивно і навпаки розказуйте, рекламуйте. Я вам даю слово для того, щоб ви цей слоган тримали, і ті люди, які не вміють користуватися, або не забули, або як то, що то незручно їм, щоб могли прийти до вас і ви допомагали реєструватись на допомогу.
На даний час Центр надання адміністративних послуг не проводить реєстрацію місця проживання та не надає послуг, пов'язаних із земельними питаннями, через те, що й досі відповідні реєстри залишаються недоступними. Начальниця відділу державної реєстрації Оксана Біляснік розповіла про реєстрацію бізнесу та прав власності.
За минулий тиждень було прийнято з питань нерухомості п'ятдесят одна особа і зареєстровано двадцять вісім прав власності та шість оренд. З питань реєстрації бізнесу було прийнято тридцять дві особи і зареєстровано дві фізичні особи-підприємців, три припинено. До юридичних осіб внесено три зміни, видано сім витягів.